Сейчас в данный момент именно стоит стройка. Заморожена ли полностью, я не знаю.
Арматура, вот там от торчить, діти бігають, просто страшно дивитися.
Ні, нам журналістів не треба, дуже
А ви знаєте, що ви незаконно тут будуєте?
Будівництво у Києві що далі, то більше нагадує хаос. Прописаними нормами нехтують, заповідні території розорюють. При цьому міська влада чи то не бачить, чи то не хоче бачити цього безладу. Ми побували на проблемних об'єктах та спробували розібратися, чому система працює не на користь простих смертних. Наш маршрут розпочинається з адреси Златоустівська, 30А. Тут, за нашою інформацією, незаконно звели 12-поверховий житловий будинок у центральному історичному ареалі Києва без необхідного дозволу Міністерства культури України. Журналістам тут не дуже раді.
Добрий день, а можна з начальством поговорити?
Що ви хотіли?
Де? Здравствуйте. Це ми журналісти.
Ні, нам журналістів не треба, дуже
А ви знаєте, що ви незаконно тут будуєте?
Звісно, яка ж тут може бути публічність, якщо за документами тут мали здійснювати реконструкцію триповерхової історичної будівлі. Тобто ось що тут було раніше і що за документами мали саме реконструювати знахабнілі будівельники. Натомість із майже 559 квадратних метрів зробили 7,5 тисяч. В реальності під виглядом реконструкції будинок історичний повністю знесли без дозволів. Як з'ясувалося, декларацію в результаті перевірки скасувала Державна архітектурно-будівельна інспекція у місті Києві. Причина – надання товариством «Вега» недостовірних даних, тож об'єкт визнаний самочинним будівництвом. Попри це, робота на майданчику і досі кипить. Плюс активно працює відділ продаж через дорогу. Клієнтам житло та нежитлові приміщення продають по 2,5 тисячі доларів за квадратний метр, обманюючи їх щодо законності будівництва. Ба більше, будинок не можна буде ввести в експлуатацію через скасовану декларацію. Але це ще квіточки у порівнянні із забудовою природоохоронних територій. Адже тут не те, що багатоповерхівку звести, тут дерево спиляти – це уже суворий злочин. Однак і тут забудовники, як і власне чиновники, які дають подібні дозволи, плюють на все – і на закон, і на мораль.
Були навмисні підпали неодноразово, ми їх тушили.
Мова йде про унікальне урочище «Бичок» з віковими дубами. Ліс входить до складу Національного природного парку «Голосіївський». Його директор каже, за його інформацією, тут планують побудувати автозаправний комплекс та автосалон.
У 2009 році було рішенням Київської міської ради ця земельна ділянка надана приватному підприємцю «Авеста Буд» під забудову. І зараз ми бачимо спробу Підприємців вимітити дерева на знесення.
Натомість витяг з державного кадастру чітко демонструє, окрім згаданого, тут планують будувати й офісні приміщення з готелями. До речі, нацпарк Голосіївський було створено згідно з указом президента у 2007 році. Тоді до його складу увійшло і урочище Бичок. Однак у 2009 році Київська міськрада спокійно передає частину природоохоронної зони приватним підприємцям. Заяви до правоохоронних органів не дали абсолютно нічого.
Тут я вам показую купу наших запитів у всі інстанції з цього приводу. Найбільш кричущий факт: нам Київська міська прокуратура надала відповідь, що ця ділянка не надана Національному природному парку у зв'язку з тим, що її надали приватним підприємцям.
Та найважливіше навіть не це. Екологи б'ють на сполох. Якщо вирубати цю ділянку лісу, мешканці прилеглих мікрорайонів будуть дихати надзвичайно загазованим повітрям, адже звідси до столичного шосе рукою подати.
Люди, які мешкають за цим лісом, за урочищем Бичок, зокрема частина селища Пирогів, от, вони захищені цією ділянкою лісу від несприятливого фактору автостради.
Сюди ще можна додати нещодавні гучні заяви про будівництво багатоповерхівок у національному комплексі «Експоцентр України», колишньому ВДНГ. Це єдина державна виставкова установа площею понад 286 гектарів. Можна тільки уявити, скільки грошовитих підприємців мріють на цьому місці побудувати багатоповерхівку. Отож, перерахуємо найбільш розповсюджені схеми надання земельних ділянок під забудови.
Перша схема – передача земельних ділянок житлово-будівельним кооперативам. В Земельному кодексі є лазівка, що житлово-будівельним кооперативам можна передати у власність, навіть не в оренду, а у власність безкоштовно землю. Друга схема – розділення території на невеликі паї, наприклад, по 10 соток та фіктивна передача різним власникам. В подальшому всі вони успішно скуповуються однією юридичною особою. Третя схема найбрудніша – самовільне захоплення території з подальшим виграшем справ у корумпованих судах.
Наприклад, найбільша земельна ділянка за часи Черновецька, яка була одним масивом віддана, це в Біличанському лісі 147 гектарів, так під так званий проект «Біонік Хіл», де дали кооперативу з трьох засновників.
Та навіть якщо із земельною ділянкою все гаразд, забудовник зобов'язаний дотримуватися так званих державних будівельних норм. Цього ж, на жаль, часто не відбувається.
Є так звані ДБН 360-92, є санітарні правила забудови, якими чітко передбачено, що не просто будують, аби будувати, а повинна бути у цьому мікрорайоні забезпечена вся соціальна інфраструктура.
До прикладу, розглянемо норми зведення житлових будинків.
Згідно з державними будівельними нормами 360-92 при проектуванні житлової забудови повинні передбачатися такі майданчики. Ігрові майданчики для дітей дошкільного і молодшого шкільного віку 0,7 квадратних метрів на одну людину. Найменша відстань до вікон житлових і громадських будинків 12 метрів. Для відпочинку дорослого населення 0,1 квадратних метрів на людину. Найменша відстань до вікон житлових і громадських будинків 10 метрів. Для занять фізкультурою 0,2 квадратних метрів на людину. Найменша відстань до вікон житлових і громадських будинків 10-40 метрів. Для господарських цілей 0,3 квадратних метрів на людину. Найменша відстань до вікон житлових і громадських будинків 10-20 метрів. Для вигулювання собак 0,3 квадратних метрів на людину. Найменша відстань до вікон житлових і громадських будинків 10-40 метрів.
Тобто, якщо інфраструктура будинку розрахована на 100 людей, а потім забудовник вирішує збільшити кількість поверхів, при цьому не збільшивши ні ігровий, ні спортивний майданчик, це пряме порушення будівельних норм. Це ж стосується і паркомісць.
Кількість машиномісць на двокімнатну або квартиру з більшою кількістю кімнат розраховується залежно від зони міста. У центральній зоні для постійного зберігання автомобілів передбачається одне паркомісце, для тимчасового гостьова стоянка 0,1 паркомісця. У середній зоні для постійного зберігання автомобілів передбачається 0,8 паркомісця, для тимчасового гостьова стоянка 0,1 паркомісця. У периферійній зоні для постійного зберігання автомобілів передбачається 0,5 паркомісця, для тимчасового гостьова стоянка 0,1 паркомісця. Кількість машиномісць для однокімнатних квартир визначається з використанням коефіцієнта 0,5.
Державна архітектурна будівельна інспекція перевіряє лише те, що будується, в відповідності до проекту. А проект зараз віддано на відкуп приватним проектувальникам. І практично ніхто не провіряє, а чи сам проект відповідає ДБНам.
І зрозуміло, що приватні проектувальники будуть догоджати не простим громадянам, а забудовнику, який його винаймає. Тим паче, що відповідальність за порушення усіх цих норм чітко не прописана.
Загалом же, за інформацією Міжвідомчого центру моніторингу забудови міста, у Києві самочинно звели 500 споруд. Якщо ж сюди додати будівлі з дрібними порушеннями норм, кількість зросте ще на кілька сотень.
Окремо варто згадати про заморожені забудови, яких особливо побільшало після здорожчання валюти. Ми побували за адресою Здолбунівська, 13. Тут люди вже роками чекають свої омріяні квадратні метри. Охорона на всі запитання відповідає сухо.
Сейчас, в данный момент именно стоит стройка. Заморожена ли полностью, я не знаю.
Люди 10 років назад вклали гроші. Бюджет вклав гроші, бо там часть квартири купила і железна дорога, і Національний банк, і управління розвідки.
І ще і КМДА, Київська міська влада, і понад 400 людей.
Загалом складається враження, що київській міській владі просто байдуже на майбутнє столиці, адже з такими темпами та масовими порушеннями забудов вона може залишитися не те, що без зелених зон, але й без вільного простору для відпочинку.